Дзвінок до турагентства. Ха, а я хотів би відпочити. А так, добре. А яку суму ви маєте у своєму розпорядженні? Ну то гривень п'ятсот. <laughs> Ну тоді відпочивайте. А багатьох наших радіослухачів, чоловіків, цікавить питання, чи варто зізнаватися дружині у зраді? Сьогодні в прямому ефірі на цю тему висловиться головний травматолог нашого міста. Син питає: мамо, а як змії розмовляють? Невістка, дивлячись на свекруху: «Ха, ну що ж ви, мамо, мовчите? Онук же ж цікавиться. А скажіть, а у вас є крокодилові чоботи? Ну так, звичайно ж є. А який розмір у вашого крокодила? Е? Галя і Марічка купили китайський пластир для схуднення. Галя схудла, а Марічка ні, бо Марічка клеїла його на живіт, а Галя на рот. Ой, справжнє дитинство у селі – це коли ти біжиш вночі із туалету і радієш, що тебе ніхто не з'їв. Алло, поліція? Допоможіть, мене грабують! Так, так, ми виїжджаємо. Де ви? Я, я вдома. Вивчаю новий рахунок за світло. Е? І не страшно вам так пізно гуляти? О, трясця! Було не страшно, поки ви не вилізли з кущів і не спитали. Заходить пацієнт до логопеда. Е, Мона? Не Мона, а Тлепа. А ви знали, що на сімдесят першій сторінці інструкції по експлуатації автомобіля «Лада» є розклад руху автобусів? Українське село, ніч, у двері гупають. А тут живет Степан Бандера. Так, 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 відповів кулемет.